Друзі, всім привіт! З вами Нік Черняк, компанія AGRONIX. Ми сьогодні були на заході від Forbes Україна, відвідали. Ми поспілкувались з рядом спікерів, подивились всі виступи, всі панельні дискусії. На кінець познайомився з міністром аграрної політики. Що в сухому залишку? Банки готові це фінансувати, люди люблять євроринки, люблять експорт. <laughs> Нормально. Постав тут стол. Подивись, що в кадрі його нема. Які тенденції на AgriFood від Forbes ми почули сьогодні? Значить, перше, аграрії йдуть в переробку. Друге, да, і всі засміялися в цей момент. Я думаю, що це чуть в мікрофоні. Аграрії йдуть в переробку, і такий сміх <laughs> гомеричний. Це неспроста, дивіться. Тенденції такі. Всі говорять про переробку, ми хочемо все своє переробляти, олію давить, муку молотить, борошно вивозить і так далі. Як воно швидко буде, наскільки це реальні плани, не знаю. Банки готові в це інвестувати. Далі. Основний акцент у аграріїв, у великих корпорацій, агрохолдингів, вони хочуть і шукають, де зекономити гроші. Вони переглядають свої технології, те, як вони витрачають кошти, те, де вони заробляють. Сама фінмодель, вона переглядається. Наприклад, сьогодні компанія «Епіцентр К» 170 тисяч гектарів заявили, що ми повністю відмовляємося від кукурузи. Ну, представте, 170 тисяч гектарів змінить, ну, я впевнений, що в них було 30, 40, може навіть і 50% площ під кукурузу. Сьогодні вони повністю від неї відмовляються, сіють там плюс 20 тисяч сої і там немерено ріпака. Просто от супер багато ріпака насіяно. І такі радикальні рішення, вони, в принципі, їх важко було. <laughs> Щось не так. Ти їх лови, коротше, поняв? Будуть іти, ти їх тормози. Коли такі корпорації відмовляються від кукурузи повністю, то що вони не можуть на ній заробити, у мене просте питання: чому ви не замовляєте інсектициди на цю культуру? Чому ви не переглядаєте технологію захисту? Можливо, у вас неправильно підібране насіння, можливо, неправильно підібрана техніка. Ну, я не вірю в те, що просто, от, наприклад, <laughs> Лісіца сьогодні каже, ми убираємо 12 тонн з гектара плюс кукурузи і на ній заробляємо. А Епіцентр каже, ми на ній повністю не заробляємо, це збиткова культура, переходимо на сою. Я не вірю в такі радикальні рішення. Я думаю, що Один рік не заробили, інший зароблять, але не таку суму, яку планували. Але основна думка така, що аграрії готові мінятися. На кінець вони почали рахувати. Я впевнений, що для агродронів це найкращий час, тому що рентабельність на вкладений капітал у дронів просто фантастична. Для агрохолдингів вони окупаються за 2-3 місяці, враховуючи всю математику і інвестиції. Просто 2-3 місяці і повністю окупився дронопарк. Вірю і знаю, що в цьому році багато агрохолдингів приросте в дронопарку. Які ще проблеми почув, що стосується дронів? Люди в корпораціях дозріли до того, що ця технологія працює. Вони бачать її або елементом, або навіть дуже в широкому сенсі. І основна проблема в тому, що топ-менеджмент не готовий платити за це достойні кошти. Тобто люди, які розуміють технологію, є, ті, хто готовий взяти на себе відповідальність, є, заплатити за це не готові. Не знаю, чим це закінчиться, або повинні за це якісно, нормально заплатити, або цю послугу передати на аутсорс. Наприклад, нам. Наприклад, заплатіть, не хочете платити своїм працівникам холдинги, заплатіть нам, ми вам побудуємо повністю оргструктуру, бізнес-процеси, стандарти, чек-лісти, все, повністю під ключ можемо побудувати вам свій дронопарк. 5, 10, 20, 50, наскільки у вас вистачить сміливості, інвестицій і, найголовніше, людей. Що стосується ще банків, хочу додати. Найбільший банк, який працює з аграріями, це Райфайзен. На сьогоднішній день ми чітко чуємо сигнали, що вони готові поділитися ринком. Вони кажуть, да, ми найбільший, але одного банку маловато. Будь ласка, колеги, підключайтесь. І це вони говорять на панельній дискусії, це не в кулуарах там або по телефону тихенько шепотом, а це вони кажуть, що залучайтесь, агросектору потрібні інвестиції. Те, що обговорюють тут, воно радикально міняє картину ту, яку я бачив для себе. Я думав, що повністю все звертається, тільки працюємо на тому, що є виключно, грошей ніхто не дасть. Виявляється, у банків купа грошей, вони дуже довгий період їх не реалізовували, ні не видавали ні на мікро, ні на середній, ні на великий бізнес. Коротше, дивіться, яка тенденція. От я поспілкувався з чотирма великими банками: Ощад, ПУМБ, Райфайзен. Коротше, от з трьома. Я поспілкувався з трьома великими банками. Вони шукають нові ніші, нові можливості фінансування, вони розширюють свій спектр кредитування на аграріїв, вони бачать в цьому толк, у них забагато ліквідності, вони шукають, куди правильно припаркувати ці гроші, щоб вони заробляли їм. А ринків таких, не так уж і багато, тобто, мало. Відповідно, весь взор їхній направлений на агро і особливо на виробництво, це те, що в основному всі сьогодні обговорювали. У кого лишились питання, всі, хто хоче купити дрон, всі, хто хоче навчитися літати, посилання в описі, в шапці профіля. Приєднуйтесь, пишіть коменти. На худий кінець, якщо вам важко, просто напишіть нам в Інстаграм або в Телеграм, ми вам відповімо і зв'яжемося з вами. З вами був AGRONIX, XX, X і серце, X і серце. Пишіть нам, приєднуйтесь до нас і приходьте до нас на навчання.